Доброго дня, мої хороші. Підписуємося, ви на каналі Oleksandr Mentor. У нас сьогодні овни. Якщо консультація особиста, пишіть у Директ в Instagram. Є дані під відео. Овни, липень місяць. Овен, липень місяць. Овен, липень місяць. Ой, овнів чекає сімейний місяць. Ой, у нас зразу башня. Сімейний з якимись скандалами. В сім'ї будуть скандали. А вони, видно, такі не... Ой, це, напевно, не скандали, це будуть вияснення на рахунок чоловіка. Наприклад, якщо ви овни, то вам може програти це як те, що ви будете висказувати своєму чоловікові, що вам не подобається в цьому місяці, або що ви не хочете в цьому місяці. Або у вас накипіло так, і ви вибухаєте. Але це, як сказати так, одна із видатних ситуацій цього місяця, тому отак показує. Типу, сам місяць дуже хороший сімейний, але будуть в місяці якісь такі така ситуація в липні, яка просто у вас зірве. Зірве вам кришу і це якщо жінка чоловікові або чоловік жінці, це то саме. Якщо це про роботу, то може бути, що ви свої робочі справи негаразди будете нести в сім'ю. І це так само буде конфліктом і в сім'ї, і в роботі. Наприклад, вас звільнили з роботи, і, звісно, це так само повпливає на сім'ю, як не хочете. Тому от в овнах буде якийсь такий момент. Так, це якраз момент життя, коли е, забираються якісь страхи е, життя. Це робиться для того, щоб планувати далеке своє майбутнє. Тому що башня у нас завжди приходить тоді, коли треба переплановувати, коли ми відтягуємо, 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 і життя нам каже, всесвіт нам каже, все, ти замахав відтягувати, я тобі устрою таку ситуацію, що ти сам захочеш це все перепланувати. Ну і у нас тут вийшла жриця, говорить за те, що це може бути ваші якісь е, страхи.
Ну, так як вийшла в кінці зірка, це говориться, що це на, на хороше, тому що завжди будь-який кризис нам приносить е, щось хороше. Там, розставання нас приносить те, що ми розуміємо, що ми тратимо час на людину, яка не, не є наша. Звільнення з роботи так само, що це не є наша робота. Дивимося тепер на стосунки. Стосунки овни, липень місяць. Стосунки овни, липень місяць. Ой, двояко так само. Ну, але так само відігрується з попереднім, <clears throat> що було. Ну, наприклад, якщо ви в стосунках, то цей конфлікт, який ми бачили в попередньому, а, сказати, сімейні справи ваші засумують. Бачите, у нас тут дев'ятка мечів говорить за те, що ви будете от, сумувати. Але у нас тут по боках десятка кубків і королева кубків, ну, говорить за те, що ну, це буде якийсь маленький період. Ну, це буде сімейне якесь. Але якщо ви самі самотні, одинокі, одинокі якось не так негарно звучить, якщо ви, слово забув, чоловік холостяк, а жінка холостячка. Якщо ви холостяк або холостячка, то вам може бути пропозиція на якесь побачення, на те, що зустрічатися. І вас ці от сумніви прям будуть їсти. У вас прям буде тривога включатися, спати не будете могти. Ага, тому що у вас є вибір. А, то це може бути така ситуація для тих, хто в парі, будуть мати до кого піти. І ви будете дуже боятися, що скаже соціум. Ну, якщо ви овен і ви хочете до когось піти, то треба дуже добре подумати, тому що до кого ви йдете, мужчина солідний, але ви будете переживати, що скаже соціум. Ви будете переживати дуже, а хто скажуть люди, а що, як це будуть реагувати. З мого досвіду я вам скажу, посилайте всіх в сраку. І буде легше вам жити.
Так, ви дуже боїтеся за розвод, за те, що от документальні справи, судний день, двойка мечів, за розвод ви дуже боїтеся. Як вам поступити? Така ж цікава справа. І знову у нас... Ого, ого. Бо тут буде вибір між е, любов'ю і страстю. Е, ой, дуже емоційні справи такі. Ой, тут би карти сказали те, що вибирайте з тим мужчином, з якого ви бачите на далекі роки. Не думайте пісею, не думайте серцем, а думайте головою тут в цьому випадку. Тому що випадок з того, що йдете до мужика, який палкий, жаркий, ага. А ще тут може бути це військовий, це може бути те, що от, це ненадовго. Думайте про того мужчину, який вам гарантує майбутнє а, з ним, який готовий йти розписуватися, який готовий е, жити разом, от, який готовий брати вас під своє крило, а не просто е, сексом займатися, писати, як він любить і так далі. Тому такі от справи у вас любовні. Ну, дуже цікаво. Напишіть мені, як у вас все е, сталося. І дивимося на фінанси. Овни. Фінанси. Які фінанси і робота будуть у овнів в липні. Фінанси і робота у овнів в липні. Ой, а тут дуже добрі справи. От овни у нас це вогняний знак, то видно, що гроші вони заробляти вміють. І стосунки вони вміють будувати, але дуже сильно у них видно все на вогні. Ну, але фінанси люблять вогонь, Е, Треба буде, може, вам десь підвчитися трошки. І кардинально будете міняти своє життя. Запускаєте, скажімо так, рычаг, який почне працювати на вас. Ну і по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть піднімається вверх.